Потужність це про X C M G Q Y двадцять п'ять K п'ять D. Вантажопідйомність автокрану двадцять п'ять тонн. Експлуатаційна маса автокрана тридцять один тисяча сімсот кілограмів. Довжина стріли автокрана сорок один метр, разом з гуськом сорок дев'ять і три. Двигун Шанхай дизель, потужність двісті вісімнадцять кіловат. Автокран має п'ять аутригерів, що забезпечує стабільність та стійкість під час роботи автокрану. Маса противаги автокрана шість тонн. Тепер перейдемо до кабіни автомобільного крану. Автокран управляється за допомогою механічної коробки передач. Має зручне пневматичне крісло для водія, електростеклопідйомники, кондиціонер та пічка в наявності. Управління автокраном здійснюється за допомогою джойстиків. Оператор має зручний ел сі ді-дисплей з усією інформацією, висота підйому, кут, вага і так далі. Має кондиціонер, пічку та систему обмеження навантаження, що є дуже безпечно під час роботи.